Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті, і ми починаємо. Розпочинаємо з Ауреусу Олександра Севера, римського імператора, який володарював у двісті двадцять другому — двісті тридцять п'ятому роках. Він прийшов до влади після Геліогабала і володарював під каблуком матері Юлії Мамеї. Врешті-решт легіонери не стали терпіти принизливу угоду Севера з германцями та й прирізали його разом із матір'ю. Ауреус Севера придбали за п'ятдесят тисяч шістсот чотири гривні або ж тисячу двісті тридцять доларів. Неймовірно, але срібний римський денарій виявився дорожчим, ніж золотий ауреус. Він був викарбуваний за правління пращура згаданого вище імператора Септімія Севера у двісті третьому році. Монета доволі рідкісна. На реверсі тут зображена тріумфальна арка, на якій стоять статуї імператора та його синів-співправителів. Придбали срібний денарій за п'ятдесят п'ять тисяч гривень або ж тисячу триста сорок доларів. Далі десять рублів тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Монета, яка була викарбувана вже після смерті останнього російського імператора Ніколая Другого. Сталося це тому, що іноземці не бажали приймати радянські червонці тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Майже весь тираж був переплавлений у зливки і перекарбований в ніколаївські п'яти та десяти рублівки, які беззастережно приймалися за кордоном. Червонець з зображенням Миколи Другого придбали за сімдесят п'ять тисяч гривень або ж тисячу вісімсот двадцять доларів. Друзі, якщо ви раптом не бачили останній огляд найдорожчого непотребу, який вийшов на каналі минулого тижня, то рекомендую перейти за посиланням, яке я залишу під цим відео. Завсідниці таких топів старенькі радянські ляльки, за які колекціонери віддають тисячі доларів. Так от, минулого тижня була придбана одна з найдорожчих ляльок за всю історію Віоліті. Можливо, я знову чогось не розумію, і ви мені підкажете, чому за стареньку ляльку заплатили сімдесят шість тисяч гривень або ж тисячу вісімсот п'ятдесят доларів. Далі сто шилінгів, викарбувані монетним двором Відня у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. На аверсі тут зображений геральдичний символ Австрійської республіки, на реверсі номінал та рік випуску. Монета виготовлена з золота дев'ятисотої проби вагою двадцять три цілих п'ять десятих грама. Тираж майже сімдесят тисяч штук. Придбали сто шилінгів за вісімдесят п'ять тисяч чотириста сорок одну гривню або ж дві тисячі вісімдесят доларів.
Далі стародавня фібула, артефакт, котрому близько тисячі років. Датується він приблизно десятим століттям. Судячи з зображення, фібула має скандинавське походження і належала в свій час якомусь вікінгу, що бився в ім'я Великого Одіна. Артефакт вкрай рідкісний, а для нашої країни, можливо, й унікальний. Виготовлений він з бронзи, а розмір біля шести сантиметрів. Придбали стародавню фібулу за вісімдесят шість тисяч сто одну гривню або ж дві тисячі сто доларів. Далі дукат тисяча п'ятсот двадцять шостого року, викарбуваний в останній рік правління короля Богемії Людовіка Ягеллона. Це міський випуск без імені правителя, з ініціалами міста на щиті та написом «Золота монета Вроцлава». Дукат виготовлений з практично чистого золота, вага еталонні три з половиною грами. Придбали цю монету за сто двадцять п'ять тисяч гривень або ж три тисячі сорок доларів. Далі орден Святого Владіміра, російський імператорський орден, започаткований на честь київського князя Володимира у тисяча сімсот вісімдесят другому році. Він мав чотири ступені і надавався за військові та цивільні заслуги. Цей хрест четвертого ступеня був вручений за тридцятип'ятирічну бездоганну службу. Він виготовлений з золота п'ятдесят шостої проби і прикрашений емаллю. Придбали цю нагороду за сто двадцять п'ять тисяч гривень або ж три тисячі сорок доларів. Далі двадцять гривень дві тисячі дванадцятого року. Архистратиг Михаїл – перша українська інвестиційна монета, яка була введена в обіг двадцять восьмого грудня дві тисячі одинадцятого року. Карбували її з чистого золота та срібла у п'яти номіналах. двадцять гривень – найбільша. Вага її дорівнює тройській унції, а це тридцять одна ціла одна десята грама, тираж п'ять тисяч дев'ятсот штук. Архистратиг Михаїл був придбаний за сто двадцять сім тисяч гривень або ж три тисячі сто доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився талер тисяча шістсот тридцятого року. Монета, яка була викарбувана за правління короля польського і великого князя Литовського та Руського Сигізмунда третього Вази. Виготовив її монетний двір міста Бидгощ. У каталозі монет Речі Посполитої талер має примітку «Р». Монета виготовлена зі срібла, важить двадцять вісім з половиною грамів і знаходиться в гарному колекційному стані. Талер Сигізмунда третього придбали за сто сімдесят сім тисяч сімсот сімдесят вісім гривень або ж чотири тисячі триста тридцять доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.